Привіт всім! Замовити цей товар ви зможете за посиланням в описі або ж відсканувавши Q R-код у кутку. Пропонуємо до вашої уваги трекову розетку. Це сучасний та зручний подовжувач для офісу або дому, який дозволяє забезпечити доступ до електричної мережі та ю ес бі-портів. Його можна розташувати на стіні або вбудувати в стільницю. Адаптер має кілька розеток для підключення смартфонів, планшетів та інших гаджетів. Компактний та стильний дизайн дозволяє легко інтегрувати його в будь-який інтер'єр кухні, офісу або робочого простору. Завдяки надійній конструкції та безпеці використання ця розетка є чудовим рішенням для організації простору у будь-якому приміщенні.